Значить, наскільки ви, я вже сказала, значить, нам пропонується м, змінити, скажімо, форму передачі м, обов'язкового примірника. Ну, я би трошки глибше е, почала обговорювати це, скажімо так, я би повернулася до того закону більш глибше. Скажімо, ну, я поговорила з багатьма видавцями і, м, ну, переважна більшість категорично проти, я можу назвати е, видавців, це е, «Картографія», Ірина Руденко, головний е, редактор е, видавництва «Картографія», це Олександр Красовицький, директор «Фоліо», е, це е, я, директор «Кальварія», е, це, ну, Володимир Борискін сам, скаже, це он Ніка Центр, підтверджує, значить, було категорично проти навіть розглядання питання про обов'язковий примірник в електронній формі. Свої застереження ми можемо пояснити це е, такою ситуацією, що ми вже натикалися на сьогоднішній день в ситуації, що е, третій рік не поповнюються бібліотеки е, України е, книжками українських видавців. І е, наші книжки банально сканують і розповсюджують самі ж бібліотекарі. Тому довіри до, скажімо, державних, е, скажімо, таких е, застережень, що вони будуть е, авторські права наші враховувати, ну, у видавців нема. Крім того, це питання, ну, не тільки видавців України, це взагалі-то обговорюється це питання у всьому світі, тому що це ж питання пов'язане не тільки з правами, з правами автора на текст, який викладений в наших книжках. Там зачіпляється дуже багато питань. Це права, майнові права самого видавництва і оформлення книжки, це права художника. В Росії в минулому році було зроблено дослідження, і бібліотеки порахували, що навіть найбільша бібліотека Росії для того, щоб врахувати ці всі умови, наприклад, ну от, скажімо, ідеальний випадок, коли е, все узгоджено, вони мають е, скласти е, більше ста тисяч авторських угод. Е, на що бібліотека Росії сказала, що практично це зробити неможливо. Тому я би хотіла почути, скажімо, думку не тільки, скажімо, свою особисту, от, в тому, що я проти таких, от, скажімо, ініціатив з обов'язковим примірником, інших і видавців, і, скажімо, людей, які, яким цікаве це питання.